Пауза чи кінець? Пауза. Але вона потрібна. Мало того, вона може затягнутися, Бог зна на скільки місяців. Місяців. Але це пауза однозначно. Кожному треба розібратися з собою. Можливо, поговорити з собою і прояснити для себе щось. Треба прояснити, заспокоїтись, вгамувати емоції, перестати хвилюватися, зважити всі за і проти і зрозуміти для себе, якщо є якийсь бекграунд, який він був. А чи не накрутили ви себе? А чи є щось цінне? А чи хочете ви втратити те, що ви вже маєте? Ці питання, вони ж до себе, правильно? Ні я, ніхто на них не зможе надати відповідь. Тому і період оцей довгий, можливо, місяці, коли не буде спілкування і буде мовчанка, вона для того вам і дана, щоб зрозуміти, що так, я не хочу втрачати ці стосунки. На дні в мене паж жезлів. Це про те, що рано чи пізно повідомлення все ж таки прийде. Тому приймайте.